От немає навіть слів. Сьогодні перший раз, відколи у мене ця пила, я різав з задоволенням. І це я ще я казав, я на 100% не устранив деякі погрішності. Ну просто от кажу, от. <laughs> Нема слів, просто кайф. Сьогодні різало. Не було заклинювань із-за вібрацій, не тянуло деталь в сторону із-за вібрації. Виставив, перепровірив, диск збився майже на міліметр. Виставив диск паралельно. Перепровірив паралельний упор, паралельність. Блін, красота, от ріжеш, все білесенько, нема полосок. І це, як то кажуть, як там майстри кажуть, це ще не свіжий диск. Він точився на началі весни. Це його вже потребує він заточки. Не представляю, що він на цьому я просто так фух, що бумагу, що бумагу. От кайф, просто. Заміна смазки, регулювання і невеликий тюнінг, щоб вирішити оту проблему, що там немає гумового того гасителя. Все-таки, от він там теж менше міліметра, той гумовий зараз гаситель, і він все одно своє дав. Кайф. Ну, єдине, що лишається, стружковидалення як не було в цій пилі, як там німці брехали, відео знімали, так і нема. Нічого, будемо далі тюнінгувати. І я ще домучаю.